До речі, ви згадали про Китай. А як вам взагалі позиція Китаю, коментарі Кита-, з китайського боку, плюс заяви країн глобального півдня ось у цей проміжок часу, тижневий, із восьмого по п'ятнадцяте серпня, коли вся інформаційна увага світова була сфокусована якраз на факті зустрічі Трампа і Путіна?
Я не побачив якихось різких заяв з боку Пекіну, і очевидно, що візит Путіна в Сполучені Штати, він а, обговорювався на рівні Москви і Пекіну, і, і в принципі, а, це одна з найбільших проблем сьогодні Трампа, те, що він не розуміє, наскільки Путін залежний від Сі.
Мгм.
І його оце бажання в рамках постійного загравання з Путіним відтягнути його від Китаю, воно, очевидно, не спрацює. І сьогодні західні експерти, аналітики вже відкрито називають Китай, вірніше, Росію проксі Китаєм, Китаю і російську війну проти України гібридною війною Китаю проти Заходу. І очевидно, що на сьогоднішній момент Китай є один з найбільш зацікавлених бенефіціарів взагалі в продовженні цієї війни. Росія поглиблює а, свою залежність від Пекіну, продовжуючи цю війну, а Захід, який не може бути монолітним, не може зупинити цю війну, не може знайти всередині в себе єдності для того, аби гідно протистояти Путіну, так само послаблюється, що використовує Китай і в Африці, і в Латинській Америці, і в Азії. Тому а, така доволі тиха позиція з боку Пекіну, де не було прямих закликів про те, що треба війну закінчувати, що на Путіна треба натиснути, в черговий раз цю тезу підтверджує.
Артеме, якщо згадати, знову ж таки, заяви Трампа, які пролунали от напередодні того, як він вирушив на Аляску, він кілька разів говорив, і от буквально напередодні, чотирнадцятого серпня, так само сказав, що зателефонує Зеленському для організації другої зустрічі після саміту з Путіним на Алясці. Вже розглядаються три можливі локації. Перед цим канал сі ен бі сі, здається, говорив про те, що зараз в терміновому порядку думають, розмірковують, де може бути ця локація, де якраз може відбутися зустріч Зеленського, Трампа і Путіна. Ну і Sky News писало про те, що зараз в Європі так само активно оцінюють місця такої можливої зустрічі. Як ви гадаєте, від чого залежить, по-перше, швидкість такої зустрічі, а по-друге, ну, взагалі, в яких, ну, часових проміжках, от якщо відштовхуватися від дня сьогоднішнього, теоретично така зустріч може відбутися? Які можливі сценарії бачите ви?
Мені здається, що поки недоцільно взагалі говорити про можливість і локацію цієї зустрічі, тому що все впиратиметься якраз.
Ну, а якщо говорять, то з чим це пов'язано?
Говорять для того, аби зібрати аудиторію, для того, аби зацікавити людей, тому що це зараз тема на топ номер один в світі. І, очевидно, всі обговорюють е, так, таку можливість.
Мгм.
Але поки Трамп не зустрінеться з Путіним і поки не стануть очевидні позиції сторін, говорити про зустріч Зеленського і Путіна, ну, насправді нема а, великої необхідності, тому що ми розуміємо, в разі, якщо Росія а, ну, буде притримуватись тієї позиції, яку вони неодноразово оголошували, що продовжуємо воювати і, і потім буде, і паралельно говоримо, то Київ і Брюссель неодноразово наголошували на тому, що це нереально. І сьогодні є три сторони в цій заочній дискусії. Є Сполучені Штати з Трампом, є Путін і є Україна з Європою. І поки що позиції всіх трьох сторін максимально різні. І зараз якраз головні опоненти Україна плюс Європа і Путін борються за позицію Сполучених Штатів, що багато в чому визначатиме оцей ландшафт і переговорний, і політичний, і воєнний в майбутньому. Тому я би, в принципі, рекомендував, рекомендував би більше би зосередитися на безпосередньо тому, що відбудеться сьогодні. І після можна буде прогнозувати, наскільки швидко а, такі, така зустріч буде можлива. Якщо Путін погодиться на заморозку по, як мінімум, там в повітрі, я думаю, що це вже буде якимось прецедентом, який дозволить говорити про організацію зустрічі. Якщо будуть знову лунати історії, оці наративи про чотири області, про те, що Україна має там відновити вплив російської церкви, на законодавчому рівні закріпити статус російської мови, так далі, тому подібне, ну тоді, а на що ця зустріч взагалі є, якщо Росія, очевидно, демонструє всіма можливими методами, що вони не налаштовані на конструктив, а це тільки оцей зустрічі і а, переговорний процес, це тільки а, елемент замилювання очей Дональду Трампу для того, аби не дати йому економічно натиснути на саму Росію і підтримати Україну в воєнному контексті.
Мгм. А, зрештою, як гадаєте, економічна ситуація зараз Путіна, економічна ситуація безпосередньо в Росії підштовхує до якихось компромісів, до якихось компромісних рішень? Тому що ж не випадково перед тим, як сісти в літак, який полетів на Аляску, Путін збирав нараду із, ну, своїми там керівниками, вищим керівництвом. За великим рахунком присутні були на цій нараді всі ті, хто був присутній на нараді двадцять другого лютого двадцять другого року перед повномасштабним вторгненням путінським на територію України. І чи, ну, власне, це все взаємопов'язані речі?
І так, і ні. Тому що якщо ми будемо керуватися логікою, що притаманно здоровим і адекватним людям, то, звісно, ми скажемо, що російська економіка знаходиться в предінфарктному стані. І за сім місяців цього року дефіцит бюджету вже перевищує закладений на весь рік. І будь-який адекватний правитель будь-якої адекватної держави, звісно, думав би, як війну згортати. Але ми говоримо про ірраціонального самодура, схибленого психологічно, ну не знаю, чоловіка можна його назвати чи ні. Тому сказати однозначно, чи повпливає це на рішення Путіна, доволі складно. Очевидно, що те, з чого ми починали, Путін вбачає для себе цю війну священною, найважливішою в його житті, те, чим він запам'ятається в історії. І очевидно, що російський дефіцит бюджету його в цьому контексті турбує, напевно, набагато менше, ніж ті амбіції, які він має персонально. Чи думаєте ви, що Путін переймається долею російських інвалідів? Чи переймається він долею Республіки Тува? Чи переймається він медициною в своїй державі? Ні, він, він
Слухайте, але ж він переймається думками е, свого оточення, багатих людей якихось, яким вже це все набридло, ні?
не переймається.
Хіба?
Неправда, не переймається. В нього вистроєна доволі чітка а, і а, струнка вертикаль влади, в якій ці наративи про башти Кремля, про все таке інше, це більше історія, знову ж таки, медійна, яку з різних причин розкручують.
Мгм.
По факту, а, в Росії ухвалює рішення виключно одна людина. І це ми неодноразово бачили, з як Путін саджав своїх міністрів, як він саджав е, олігархів, як він вбивав їх, змушував викидуватися з вікна. Тому якщо Путін а, говорив би про, якщо б ми говорили би про колективне управління російською державою, то, напевно, ця війна би давно би закінчилась. Але, як показує практика і як показує, як пишуть а, інсайдери, західні журналісти, які дійсно а, мають джерела в цих олігархічних російських колах, ні, ухвалює рішення виключно Путін.
Така, дивіться, Артем, Росія – це колективний Путін? Ну, от...
Ну, він вибудав, ну, це класична автократія, а, яка роками формувала психологію суспільства. І Путін завдяки пропагандистській машині, завдяки а, зміненню історії, завдяки а, прим, апарату примусу і впливу, а, він сформував під себе а, правильний фон, ну, для нього правильний фон в соціальному контексті. Тому дійсно більшість росіян, вони його підтримують, більшість, більшість росіян його бояться. І це історія, яку треба, напевно, більше з політичними психологами обговорювати.
Мгм.
І це історія про психологію мас, але очевидно, те, що е, існує колективний Путін і те, що вони його підтримують, це факт доволі очевидний.
А просто як ви бачите ситуацію, до речі, сценарій, який постійно обговорюється, починаючи з двадцять другого року, ну от зникає Путін. Що відбувається далі? Ну от якщо ми говоримо, що Росія – це колективний Путін, та ж сама агресивна політика Росії продовжується, чи щось змінюється, чи починаються якісь внутрішні там чвари, чи, ну от як це виглядає от вашими очима, як ви бачите?
Багато невідомих в цьому рівнянні, сказати однозначно, можна говорити про сценарій, як і в будь-якій ситуації. Може бути, що продовжиться, може бути, що не продовжиться. Ми так само, враховуючи навіть те, що вертикаль вона вибудована, але так само можуть бути так звані чорні лебеді, які повпливають на щось. Питання, чи залишиться Росія централізованою державою, чи вона розпадеться на суб'єкти, чи готові будуть ці суб'єкти брати на себе відповідальність і зі зброєю в руках добувати свою незалежність. Станеться це чи не станеться, на чій, на чій стороні буде, буде армія, на чій стороні буде Еф Ес Бе, на чій стороні буде Національна гвардія. Тому от е, сказати однозначно, якою буде Росія після розпаду, ну, я думаю, що можна, але це буде більше казачки для дітей. А якщо говорити серйозно, то можна розглядати е, варіанти, але сказати однозначно просто неможливо, і це буде сто відсотків помилкою.
Як ви гадаєте, ну от знову ж таки, ми обговорили з вами, що для Трампа є хороша зустріч, а що погана, а для Путіна що є поганою зустріччю?
Для нього вже чудова зустріч. Що б не відбулося, Путін поки що єдиний в виграші в цій ситуації. Ну, дивіться, рано чи пізно він, якщо він приїде повторювати оцей, цю свою історію, він просто збереже статус-кво. Так, і от ті обі-, ну, ми так само не знаємо, чи реалізує свою обіцянку Трамп по відношенню до введення вторинних санкцій по відношенню до країни компаній, які купують російську сировину.
Мгм.
А, і це поки що невідома історія. І так вбачається, що Трамп не дуже хоче цей механізм запроваджувати. А, і
Чому? Це ж елементарний був би фактор тиску, навіть якщо б він восьмого серпня, от логічно, так, сказав, що ми запроваджуємо санкції, але зустрічаюся з Путіним п'ятнадцятого серпня і там далі обговоримо, що далі з тими санкціями буде. Натомість восьмого серпня ми отримали те, що Трамп санкції не запровадив, сказав, що зустрічається з Путіним, а міністр фінансів теж Сполучених Штатів тримає інтригу. Мовляв, після зустрічі п'ятнадцятого серпня вже буде вирішувати, чи послаблювати санкції, чи посилювати.
очевидно, що Трамп не хоче бити глечики з Путіним, Трамп хоче дружити з Путіним. Трамп вбачає для себе стратегічно важливим не дати Росії і Китаю збільшити, зблизитись ще більше, ніж те, що відбувається зараз. Мені здається, якраз от в цьому контексті найбільша геополітична помилка самого Трампа, що він не розуміє якраз сьогоднішньої залежності Росії від Китаю. Так, хтось може сказати, і от я говорив там з деякими американськими журналістами, і вони кажуть, що ну от, от такий сценарій головний для Трампа – витягти Путіна з міцних обіймів всі. Але так само ми всі от в колективній дискусії сходимося в розумінні того, що Трамп просто неправильно оцінює реальність, і кожен його крок от з цим заграванням з Путіним ще, ще більше і більше а, запевнює самого кремлівського диктатора в необхідності і в можливості продовжувати цю війну, тому що нема відчутної опозиції, нема тиску, нема санкцій, нема а, воєнної підтримки для України на такому рівні, який був би суттєвим і який зміг би знищити величезну кількість а, російських найманців, яких Путін відправляє на війну, і таким чином оцей жернова війни зупинити. Тому Путін і постійно використовує оцю історію з переговорним треком, знаєте, як просто сир, який він кидає в цю мишоловку, і а, кожного разу Трамп в неї, в неї залізає. Якщо б були введені вторинні санкції, якщо б Україні передали величезну кількість зброї одразу після приходу Трампа на другий термін, то дійсно ми могли б влітку говорити про можливість і реальні передумови закінчувати війну. А так, своїми діями Трамп не тільки закликає Путіна продовжувати війну з Україною, він розширює його апетит на можливу війну вже безпосередньо з однією з країн з Є С і НАТО. І ці помилки – це якраз і є оця неправильна стратегія, яка сьогодні є роудмепом в Білому домі. І історію з цим розхльобувати, можливо, доведеться не тільки Україні, а й самим американцям. Вже безпосередньо на полі бою в одній з потенційно гарячих точок на планеті, на планеті, чи в Південно-Східній Азії, чи на Близькому Сході, чи де-інде. Тому що Китай дуже уважно стежить за розвитком цих подій, використовує Росію як своє проксі для того, аби перевіряти, наскільки сьогодні оцей а, колос на глиняних ногах, якого називали там а, світовим гегемоном Сполучені Штати, готовий відповідати тим викликам і тим загрозам, які якраз Китай разом зі своїми молодшими партнерами постійно створює.
Артеме, і підсумовуючи нашу з вами зустріч, за вашими відчуттями, от як ви бачите, з понеділка для нас щось суттєво зміниться після цієї зустрічі?
Ну, давайте дочекаємось зустрічі, тоді будемо розуміти. Ну, дійсно, багато сценаріїв, багато подій, багато позицій. Якщо говорити опосередковано від оцього інформаційного шуму, який ми чули, а більше дивитися на факти, то очевидно, що Путін ніяким чином реальним не готується до припинення вогню.
Мгм.
Але які аргументи Трамп використає і чи, можливо, дійсно зміниться Позиція американського президента по відношенню до того, аби перестати давати пряник, а використати батіг, то можливі деякі обмеження з боку Росії, можливі деякі компроміси, які можна буде називати а, відносним успіхом цих перемовин. Але сказати, що війна закінчиться а, в цю п'ятницю після зустрічі Трампа і Путіна, я би на себе не брав би таку відповідальність.